Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас оглядовий ролик на меш-рішення від компанії Cudy. Mesh-мережа – це спеціальна мережа, яка будується з пристроїв, які зв'язуються між собою по спеціальному радіоканалу і передають з'єднання набагато краще, ніж якщо ви будете використовувати звичайний Wi-Fi або ж репітери. Пристрої, які підключаються до mesh-мережі, називаються меш-сателітами. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, один головний роутер і підключаєте до нього ось такі девайси, вони будуть рахуватися як меш-сателіт. Вони працюють разом задля створення ефективної Wi-Fi мережі, яка буде якісно роздавати інтернет по всьому вашому приміщенню. Замість того, щоб покладатися на один пристрій, який буде обслуговувати всю вашу мережу, або ж підключення додаткових точок доступу з різними назвами Wi-Fi, ви можете використати mesh-мережу, яка створить спеціальні точки доступу, які будуть працювати як одна єдина мережа. Це майже те саме, що мати кілька Wi-Fi роутерів в вашому домі, які спільно будуть використовувати одну безшовну мережу Wi-Fi. Які переваги mesh-мережі? Перше – це широке покриття, так як завдяки декільком точкам підключення сигнали Wi-Fi можуть досягати більшої кількості місць. Друге – просте налаштування та простота у використанні. Система має лише одне ім'я мережі та один пароль. Бездротові пристрої автоматично підключаються до найближчого вузла без необхідності вручну змінювати мережеві підключення. Побудувати меш-мережу можна, просто зажавши декілька кнопок на самих пристроях, і вони об'єднаються в одну мережу. Гнучкість та можливість розширення. Дуже легко додати нові додаткові вузли для того, щоб розширити Wi-Fi покриття. Естетичний дизайн. Багато хто має традиційні роутери або подовжувачі і ховає їх, бо вони можуть заважати. Меш-вузли ж розроблені таким чином, щоб відповідати декору вашого будинку. Вам не доведеться ховати їх у шафу, шухляду або за меблі. Тож як обрати найкращу Wi-Fi mesh-мережу для себе? Перше розглянемо модель M3000. Це флагманське рішення, яке підійде будь-якому користувачу. По-перше, цей пристрій обладнаний WAN-портом на 2,5 Гбіта, тобто він дозволить вам будувати мережу на максимальній швидкості. Друге, він працює на стандарті AX3000, тобто Wi-Fi може працювати на швидкості 2400 Мбіт на 5 ГГц та 574 Мбіт на частоті 2,4 ГГц. Додатково обладнаний LAN-портом для підключення інших пристроїв або ж комутатору, і в цілому його потужності буде достатньо для того, щоб керувати вашою мережею. Наступний пристрій – це M1800. Як зрозуміло з назви, вона працює на стандарті AX1800 і може забезпечити вас швидкістю до 1201 Мбіта на 5 ГГц та 574 на частоті 2,4 ГГц. Вона також обладнана двома портами, але вони вже йдуть просто гігабітні. Третій пристрій – це система M1300.
Вона зможе надати вам до 867 Мбіт на частоті 5 ГГц та до 300 Мбіт на частоті 2,4 ГГц. Також обладнана двома гігабітними портами. У всіх трьох пристроїв на передній панелі під логотипом Cudy є світодіодний індикатор. Він сигналізує про нормальну роботу при включеному пристрої. За допомогою цього діоду ви можете орієнтуватись на силу сигналу. Чим частіше моргає діод, тим слабіший сигнал. Тож тепер ви знаєте, яку Mesh-мережу вам потрібно будувати для себе, і можете спокійно обрати один із запропонованих варіантів. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, який пристрій обрали для себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!